Куди поїхати на ці вихідні? Якщо хочеш змінити обстановку, але не витрачати півдня на дорогу, ось ідея. Це локація біля Києва.
The Village Wine.
Місце, де поєднується естетика, спокій і класна кухня. План такий. Першим ділом йдемо на виноробню та дегустацію, де нам покажуть, як саме створюється напій. Погодься, дегустація шести сортів вина, які виробляються прямо тут з власних виноградників, це високий рівень. А ще на тебе чекають сидр, закуски, сирно-м'ясна тарілка та равлики. А після цього йдемо робити фото у стилі Прованс серед виноградників. Хочеться тепер релаксу? Скажи. Тоді хапай купальник і йдемо відпочивати на лежаках біля басейну. Та можемо замовити напої в ресторані, який знаходиться прямо на території. Чесно кажучи, після такого й додому одразу їхати не хочеться. Тому можна залишитись прямо тут, в стильному номері, з всім необхідним. А завтра підеш на сніданок. Він тут у форматі шведського столу. Ну і наостанок перед виїздом можна сходити в спа. Воно тут дійсно 10 з 10, з басейном, сауною та повним релаксом. Це не вихідні, а маленька відпустка з вином, природою та релаксом.
Запам'ятовуй, це The Village Wine.